Як вже відомо, у державному бюджеті України не вистачає п'ятсот мільярдів гривень для фінансування сил оборони. Ситуація критична, і вже за декілька місяців в Україні може не стати грошей, якими держава має розраховуватися із військовослужбовцями. Тож уряд ще декілька місяців тому запланував підвищення податків. Однак ця ініціатива не дуже сподобалася бізнесу, були дискусії, і от, судячи з усього, до бізнесу дослухалися, адже тиждень тому перший заступник голови фінансового комітету Верховної Ради Ярослав Железняк повідомив, що ВерховнаРада не розглядатиме законопроєкт одинадцять чотириста шістнадцять на найближчому пленарному тижні, бо немає голосів. Що станом на сьогодні? Чи з'являться голоси, чи буде якась нова редакція цього законопроєкту? У пана Ярослава і дізнаюся. Ярослав Железняк, народний депутат, на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Чи щось змінилося за тиждень? Чи дійсно у серпні не буде розглядатися цей законопроєкт? І е, коли тоді буде? У вересні чи ще пізніше?
Ну, все, в принципі, як і очікувалось, тобто не буде в серпні це розглядатися. Відверто говорячи, я б тут не перебільшував би, скажімо, можливість парламенту почути бізнесу. Просто, мені здається, ми зараз з податками і з бюджетними змінами в такій ж самій ситуації, як були з законопроектом в першій редакції з мобілізації, коли влада внесла, злякалась сама того, що внесла, і зараз, як страус, засунула голову в пісок і чекає, поки воно якось розсосеться, що, відверто говорячи, на рівні дива. Тому, що очевидно, що текст, який був внесений в тому виді, який був, знову ж таки, схвалений урядом і запропонований народним депутатом, не має жодного шансу пройти парламент, і є таке відчуття, що і сам уряд вже не дуже його і підтримує. Тому будуть зміни. Одна із найбільш очевидних – це зміна податку з обороту один відсоток на підвищення П Д В. Все інше зараз, ну, я б хотів би сказати, що триває дискусія, але, скажімо так, триває якась хаотична робота, яку, напевно, деякі люди можуть сприймати за дискусії з бізнесом.
Ну, а якщо конкретно про порядок цифр, от сьогодні Forbes Україна написали про те, що так, для юридичних осіб, значить, буде за ставкою один відсоток приберуть податок, натомість буде підвищення двадцять три двадцять чотири П Д В. А, власне, ви підтвердите це, що дискусії саме на такому рівні про це зараз тривають?
Ну, враховуючи, що Forbes писав цю фразу з моїх слів, то так, мені важко не підтвердити, да, ну, але це і відверто говорячи вже публічно дана інформація, що податок на оборот, який е, мав принести приблизно сорок мільярдів до кінця року, буде замінений на підвищення відповідно П Д В.
Угу.
Це теж питання на три, два відсотки, чотири відсотки, я не знаю. І я вам відверто говорю, що я не думаю, що в всій країні або світі є людина, яка може сказати, який буде фінальний текст цього доопрацьованого законопроекту про підвищення податків. Але, ну, я думаю, що порядок цифр там приблизно такий самий.
Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, вчора, здається, так, сказав, що дискусія в Раді сконцентрується навколо двох моментів. Перший – це вибір п'ятдесяти-шістдесяти напрямків економіки, у яких буде збільшено, власне, податки, або ж оподаткування підвищить для всіх категорій українців. Оці п'ятдесят-шістдесят, тут про що йдеться?
Ну, мені здається, що Руслан Олексійович, як все ж таки більше юрист, а не економіст, дивиться на це як підходи, коли умовно в законопроекті збільшується там податок або військовий збір, whatever, як це називається, для там ювелірки або для автомобілів, або для заправочних станцій. Ну, це входить, напевно, в п'ятдесят-шістдесят, да, цих галузей. А, або, умовно, це підвищення П Д В чи військового збору, ну, як ми його знаємо з податку, з зарплат, тоді, ну, це охоплює всіх. І е, те, що я бачу, що насправді буде мікс. Буде, mm-hmm. десь це буде П Д В, тобто для всіх, а десь це буде, ну, умовно, от те, що, знову ж таки, колеги з Форбсу написали, що буде додатково там мінімальний платіж з заправи з цих А З С, ну так, ну це, напевно, там цільовий податок, але, знову ж таки, це авансовий платіж, це не дуже і можна назвати підвищенням податків. Ну, тобто, там різні будуть підходи, солодка вода, вона, скажімо, під ризиком, да, отримати якісь там ці додаткові акцизи і таке інше.
А хто з ким дискутує? Чи можна сказати, ну якщо не персоніфіковано там у прізвищах, бо, можливо, сили політичні, можливо, не політичні, можливо, бізнес. Власне, ви кажете, ніхто не знає, яким буде кінцевий результат, цей текст. А, а хто над ним працює, власне?
Ну, це гарне запитання, тому що в моїй картинці світу відповідь ніхто. Але, наскільки я розумію, є позиція Міністерства фінансів. Вона в якоїсь мірі достатньо проста. Вони виходять і говорять, дивіться, нам не вистачає п'ятсот мільярдів, з них сто двадцять п'ять мільярдів нам треба зібрати податками, все інше ми якось закриємо. А, і далі вони підганяють задачку під відповідь, відверто говорячи, їм треба зібрати ці гроші тут і зараз, тому що треба платити зарплату військовим, ну, робити багато військових видатків. Є позиція, скажімо, політичної еліти зараз, да, яка представлена так чи інакше більше в Офісу президента, ніж в уряді, коли ой-ой-ой, а як же так, ми ж хотіли витрачати купу грошей на різні дурниці, типу купуй українське, а тут раптом жили багато і гроші різко закінчились. І, ну, відверто говорячи, ми поки там не бачимо якусь там альтернативну думку. Є позиція бізнесу, яка дуже правильна. Я от зустрічався особисто з всіма бізнес-асоціаціями, напевно, ну, щонайменше найбільшими. Вони говорять, дивіться, ну, ми все розуміємо, але, будь ласка, давайте починаємо тоді, зрізаємо з себе видатки, впроваджуємо, запускаємо відбір голови БЕБу за реформою, впроваджуємо реформу митниці, обіцяємо реформу податкової, дивимося по податкам, ну так, щоб рівно було всім, а не тільки бізнесу, рівному, е, білому бізнесу. Ну і тоді, якби ми готові йти на ці жертви. Є активна позиція голови нашого комітету податково-митної політики, ну, відверто того говорячи, дуже схожа на позицію бізнесу. Є деякі там, умовно, представники коаліції, наприклад, ми разом були з головою пропрезидентської фракції Оленою Шуляк зустрічі з бізнесом. Ну, у нас там, скажу відверто, співпали позиції і бачення, ну, на те, як має бути е, тривати ця дискусія. Є окрема велика частина і зауваження про тіньовий е, бізнес, тіньовий ринок. І от, ну, тут гарний приклад – це боротьба з нелегальним тютюном для розуміння, коли зараз зупинені ці п'ять найбільших нелегальних фабрик, то різко за два місяці в бюджет додатково прийшло чотири шість мільярдів гривень. Ну, це якби достатньо такий е, яскравий показник, як е, надходять гроші, в, е, коли держава справді бореться з нелегальними ринками. Тому, скажімо так, мені здається, що буде якийсь компроміс. Ну, відверто, я не бачу іншого варіанту, але він має бути такий, щоб, умовно, бізнес-асоціація вийшла і сказала, ну, це погано, що ви підвищують податки, але це справедливо. І тут я там беру відповідальність за свою частину, це реформа БЕП і митниці. Ми от зараз і дописуємо текст. Я думаю, що перед підвищенням податків ми покажемо бізнесу, що є політична воля на це.
Ідеалістичний, можливо, це варіант, коли е, відбувається реформа БЕБ, митниці, і взагалі економіка екстрено виводиться з тіні, і держава уникає підвищення податків. Ну, це, правда, неможливо, так?
Я, дивіться, це було б можливо, якщо б ми почали вирішувати проблему тоді, коли вона з'явилася.
Угу.
А я нагадаю, що проблема з бюджетом з'явилася в вересні дві тисячі двадцять третього року. От тоді можете знайти моє інтерв'ю або інтерв'ю там деяких колег, які там слідкують за бюджетом. Ми всі говорили, що там буде дірка, там п'ятсот, шістсот, сімсот мільярдів, різні суми називалися, відверто говорячи, це угадайка трошки на той час була. Але, ну, якби по мінімуму ми точно пройшли в цей період. І тоді, якщо б от все б те, що я перераховував, і більше б держава зробила, я думаю, що ми б, чесно говорячи, би зараз би зовсім би по-іншому обговорювали питання бюджету і проблеми, і точно не говорили про підвищення податків. Але ситуацію затягнули до липня дві тисячі двадцять четвертого року, в десь двадцятих числах, наскільки я розумію, тільки нашим представникам, в першу чергу президенту повідомили про наявність такої проблеми, і, ну, відповідно, за три місяці ви можете хоч якусь реформу проголосувати митниці АБ, бо ви просто фізично це не зробите, і тим більше не отримуєте плюс там сто двадцять п'ять мільярдів в бюджет.
Коли закінчаться гроші на виплати військовослужбовцям, де ця крайня межа, коли ухвалення закону про підвищення податків, ну, реально запізніє? Ну, тобто, скільки в нас є часу?
Дивіться, вони не закінчаться. Ну, давайте коротко.
Угу.
Е, є багато варіантів, як буде продовжені виплати, і вони будуть продовжені. Тобто я одразу там не хочу, щоб наше інтерв'ю або якісь інші інтерв'ю колег вирішили в заголовки, що нашим військовим можуть не заплатити. Ні, заплатять в будь-якому разі. Просто методи пошуку цих грошей, вони, ну, скажімо так, будуть дуже негативні для економіки, включаючи друк грошей, щоб не бажано було пробити, ну, тому що це спіраль смерті або ящик Пандори, і його неможливо закрити потім. Але я сподіваюся, що всі люди, ну, от, щонайменше в той дискусії, в якій я приймаю участь, вони чудово розуміють відповідальність за конкретні ті напрямки. Я жодного разу не чув від жодного представника бізнесу, для яких підвищують податки, для яких найболючіше, да, ці підходи будуть, що вони говорять, типу, ні, ми проти платити, чи не визнаємо проблему. Вони задають, чому так довго це якби не вирішувалося, чому не робиться раз, два, три, п'ять, чому такі підходи, але, ну, типу, всі достатньо свідомо розуміють виклики, які стоять. Я впевнений, що і цей виклик ми пройдемо, сподіваюся, якимось таким більш довгостроковим результатом, що крім підвищення податків, буде багато реформ запущено, які вже неможливо буде відкатати назад.
Ну і, відповідно, наступного року такої проблеми не виникне з нестачею, з такою діркою, я маю на увазі. Якщо зараз ухвалити закон, то у двадцять п'ятому році, власне, все буде нормально, так?
Я думаю, що це все залежить від того, які гроші нам готові виділити партнери на наступний рік.
Угу.
Наш запит тридцять два мільярди, поки у нас є десь підтверджених, скажімо так, п'ятнадцять, там шістнадцять, сімнадцять, а все інше це оцей кредит під заморожені профіти активів Російської Федерації і, ну, п'ятдесят мільярдів, які нам обіцяв джі сім, але поки що ми якби обіцянки відчули, а от як воно хоч буде працювати, ну, досі не вирішено. Тому, ну і другий фактор, він достатньо зрозумілий, це наші військові видатки. Які вони будуть, не знає ніхто, тому що неможливо передбачити хід війни. Але в теорії, в теорії, ну, має вистачити.
Норма е, законопроєкту про зменшення порогу безмитних посилок до сорока п'яти євро. Чи плануються якісь зміни в урядову редакцію в цьому питанні?
Ну, по-перше, дуже неправильно називати це зменшення до сорока п'яти євро, тому що це зменшення по факту до нуля. Це тільки якщо фізик фізику пересилає, і там, ну, з певним обмеженням, тоді сорок п'ять.
Угу.
Е, ну, фізик фізику рідко пересилає. Ну, там, наш зазвичай це там Temu або Alibaba, або eBay, з eBay, там, чи Amazon хтось замовляє щось. Це раз. Тому, ну, по факту це з нуля. Дивіться, ем, є тут цікава позиція. Я справді бачив багато бізнесу, хто виступає за те, щоб це було зменшено. Ну, зрозуміло, тому що це шкодить, ці посилки зараз шкодять бізнес-моделі їх, але, ну, у мене питання дуже практичне, що якщо у нас шістдесят вісім мільйонів посилок, із них тільки нуль цілих сім відсотка зараз йде по розмитненню, то якщо різко зробити всі шістдесят вісім мільйонів за рік, то я боюсь, що у нас просто оператори або митниці встануть. Ну, я просто не знаю, як це фізично впровадити. І, ну, знову ж таки, якщо б це зробити заздалегідь, ну, напевно, це можливо. Якщо так різко робити, ну, я боюсь, що це може призвести до колапсу, і це ж до першого е- дрону, який завіз на митниці, і далі парламент буде героїчно відкатувати те, що вони так само героїчно прийняли. Тому зараз тривають ці дискусії, як просто фізично це зробити з Новою поштою, з Укрпоштою, з іншими операторами. Я сподіваюся, що там буде якийсь знайдений компроміс з цього приводу.
Давайте ще раз. Я спитав у вас про крайню межу і згадав про зарплати військовослужбовцям. Ви сказали, вони будуть все ж таки сам законопроєкт, коли, на вашу думку, буде швидше за все винесений і розглядатися і ухвалений?
Мій прогноз, мій, мій прогноз на зараз.
Це буде вересень, жовтень?
Перше читання відбудеться перший тиждень вересня, друге читання відбудеться в другий тиждень, в, в останній тиждень вересня, відповідно, з першого жовтня якісь норми або більшість цих норм запрацюють.
Так.
Як і в будь-яких високосенситивних політичних питаннях, якщо щось може піти не так в українському парламенті, це обов'язково піде не так. Тому, на жаль, це от ці якби заяви, вони оптимістичні. І зараз ваш уважний слухач або читач скаже: Ярослав, а чому, на жаль, ну, типу, Круто, що податки відтерміновуються. І от тут ми теж робимо помилку, тому що чим більше ми їх відтерміновуємо, у нас сума залишається та сама, тим більше їх і радикальніше треба буде піднімати на, ну, як мінімум, на військовий стан. І тому вже бажано, ну, якось там знайти всім компроміс, домовитись, зробити нормально, закрити цю дирку, неважливо, там, яка фінальна буде сума, сто, сто двадцять мільярдів, вісімдесят п'ять мільярдів, whatever. Зробити реформи і більше, ну, якби до цього не повертатися. Тому що це, знаєте, як зуб, у якому є такий глибокий карієс. Ну, типу, неможливо дочекатися, поки він перестане боліти. Можна його видаляти, можна видаляти поруч зуби, а можна дочекатися і проплакати всі ночі, а потім знову його видалити. От я б хотів би, щоб ми хоча б тут не робили дурниці.
Пане Ярославе, останнє питання. Чого очікувати від цього пленарного засідання, від, ну, того, що от зараз буде відбуватися у Верховній Раді? Чи слід чи очікувати на заборону ер пе це і афілійованих церков? Які ще питання розглядатимуться?
Я думаю, що ми точно проголосуємо закон про так званий закон про заборону Російської церкви. Він трошки по-іншому звучить, тут трошки інший механізм, судовий механізм.
Угу.
Я б там не перебільшував би прям радикальний вплив цього закону, але точно треба проголосувати. Я думаю, що буде ратифікація Римського статуту. Я з певними відкладними нормами. Я думаю, що буде питання про це громадянство для легіонерів, питання визнання всіх пільг і ну, соціального захисту і все таке для наших воїнів, які зараз освоюють нові території Курщини, розширюючи таким чином податкову базу України. Звичайно, буде багато там питань військових, зокрема щодо цього трофейного, трофейної зброї і таке інше. Тому не буде багато, скажімо, високорівневих політичних питань, ну, окрім, ще раз, церкви, про яку ви зазначили.
Так.
Тому цей тиждень, я думаю, що пройде достатньо спокійно.
Пане Ярославе, дякую. Ярослав Железняк, народний депутат, був моїм співрозмовником, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про необхідність тиснути вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.